Так, буду показувати. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Посіяно, ще не посіяно. Що тут ще можна сказати? На жаль, мені прийшлось використати хорші. Да? Не хотів їх використовувати на посів ріпаку. Але в цьому році боженька щось взагалі тут з опадами, чи нас трохи забувати почав, чи ми так щось нагрішили. Ну, геть якась історія. І виходить історія, що мені треба зараз все максимально сіяти, а щоб сіяти, то треба використати всі можливості. От я зараз і використовую ці можливості. Тобто два хорша, 6-метровий, 9-метровий працюють. Хоча я не хотів їх використовувати, тому що в нас ще 7 вадерштатів переобладнаних на там 45-43 готових, ну якби працюють. Що можна сказати? Ви зараз я вам почну якби шукати насіння, ви побачите, в чому різниця. Так, що нам шукати? Шукати треба насіння, так? А так як сівалка Пронто і взагалі всі зернові сівалки сіють, як сіють, да? Треба шукати його дуже довго і нудно. Це тобі не то, що рядочок взяв, наприклад, від цього Вадерштата або від любої просапної точної сівалки і знайшов. Ніфіга, тут все складніше. Так, ось нашу насінинку. Давайте далі поковиряємося, де вона тут лежить. Тобто знайти після сівалки зернової дуже, ну, не то, що складно, але треба ще пошукати, тому що насіння, по-перше, по профілю може розподілятися. Що значить по профілю? Тобто насінинка може бути зверху тут, може бути трошки нижче, може ще бути нижче. Треба дуже уважно за цим слідкувати, бо можна так шукати, шукати і нічого не знайти. Або як налаштовуєш глибину на цих сівалках, можна трошечки дуже круто так прошляпати. Ото буде історія. Ось, знайшов насінинку тут. Ну, скільки у нас тут десь, ну, десь до 3 см глибина. Така якась історія. Ну, ось. Ось іще нас, бачите? Бачите. Ну, це зрозуміло, що це не сівалка від цього. Це не сівалка. Це не сівалка Вадерштат, да? По великому рахунку. З ким тут? Десь до 4 см. Ну, ідеал, тим цінний, що він недосяжний. Побачимо, що воно тут вийде. Повинно вийти непогано, але історія така собі.